Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Ігор Циганик. Яремчук швидше перейде до «Динамо», ніж до «Шахтаря». Відомий тренер пояснив, чому Ребров усе робить правильно. Клуб топ-ліги розпочав перемовини щодо гравця збірної України. Друзі, нас майже тридцять тисяч підписників. І нам залишилося зовсім трохи. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! В клубі У П Л проблеми з скандальним гравцем. Легіонер Ел Ен Зе Бені Макуана нещодавно тільки приєднався до команди, а вже може залишити розташування клубу. За інформацією Sport точка ю а, Макуана серйозно розізлив головного тренера команди Романа Григорчука. Іноземець системно порушує дисципліну на тренуваннях та не виконує роботу як слід. Через це шістдесятирічний наставник не планує використовувати двадцятидвохрічного гравця в матчах У П Л. Триватиме це до тих пір, поки Макуана не змінить відношення до праці. Або ж є ризик, що гравець може достроково залишити Черкаси. Бені Макуана перейшов у Ел Ен Зе з Полісся на початку березня. Орендна угода розрахована до кінця поточного року. З моменту прибуття у команду вінгер зіграв у одній грі з Колосом, провівши на полі дві хвилини. В інших випадках футболіст був поза заявкою команди. Мессі очікує на топ-підсилення в Інтер Майамі. Кевін Де Брюйне потрапив до списку відкриттів ем ел ес, що надає клубу Бекхема право першочергового підписання тридцятитрьохрічного хавбека, який досі не виступав у цій лізі, повідомляє і ес пі ен. Влітку бельгієць залишить Манчестер Сіті на правах вільного агента. В Українській асоціації футболу розвивається скандал, який пов'язаний із гравцем юнацької збірної України Артемом Степановим. Головному тренеру молодіжної команди Унаї Мельгосі довелося прокоментувати ситуацію. Унаї Мельгоса авторитетно заявив, що інформація про корупцію в збірних України є вигадкою. Вона не відповідає дійсності. Ба більше, тренер заявив, що в командах ставляться неупереджено до питання підбору футболістів. Іспанський фахівець заявив, що в підборі гравців немає місця тиску або упередженості з боку тренерів. Кожен наставник працює в рамках чітко визначеної вертикалі своїх повноважень і в інтересах розвитку національних збірних України. Унаї Мельгоса попросив довіряти тільки офіційній інформації. Він повідомив про те, що процес відбору футболістів і роботи скаутів базується на найвищому рівні професіоналізму. Рішення ніколи не ґрунтуються на одному джерелі інформації. Ми складаємо численні детальні звіти, щоб гарантувати визначення та відбір потенційно найкращих гравців для національної збірної, пояснив Мельгоса.
Забарний потрапив на радари Челсі. Британський журналіст Саймон Філіпс інформує, що лондонці вже тривалий час стежать за українцем. Поки невідомо, чи піде Челсі за Ілею влітку, адже окрім нього вони придивляються ще до низки футболістів на цю позицію, зокрема до його одноклубника Діна Хьойсена. Контракт Забарного із Борнмутом розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович про здоров'я Владислава Супряги. У Супряги були невеликі проблеми під час паузи на матчі збірних. Він хворів кілька днів, пропустив матчі з Оболонню, але зараз Влад знову перебуває у повному тренувальному процесі. Я думаю, у нього, як у решти футболістів, обов'язково буде шанс у наступних поєдинках, сказав Младен Бартулович. Андрій Лунін тренувався індивідуально перед грою з Алавесом. Гра Ла Ліги Алавес Реал Мадрид відбудеться у неділю, тринадцятого квітня. Екс-форвард Роми. За Довбика говорять його цифри, але він повинен забивати більше у великих матчах. Мауріціо Йоріо поділився думками щодо виступів українського нападника римлян. Його цифри говорять за нього, це безперечно, але я бачу його прямолінійним, з тією фізичною формою, яку він має, і він повинен допомагати команді просуватися в атаці набагато більше, як це робить Лукаку. Він намагається це робити, але ви бачите, що це вимушено, тому що Раньєрі справедливо просить його про це. У нього інші характеристики, його потрібно обслуговувати в штрафному майданчику. Без Дібали на полі він отримує менше м'ячів. Такі гравці, як Пелегріні та Соуле, повинні забивати більше, як і українець у великих матчах, сказав Йоріо. Назріває трансфер. Наполі розпочав перемовини щодо підписання хавбека Шахтаря та збірної України Георгія Судакова. Футболіст донецького клубу є пріоритетною ціллю італійців на підсилення центра поля. Боси блакитних готові докласти зусиль, щоби купити українця. Щодо Судакова також є інтерес з боку інших європейських клубів. У поточному сезоні хавбек провів тридцять один матч за Шахтар, забивши тринадцять м'ячів та віддавши чотири гольові передачі. Ігор Циганик відзначив роботу Руслана Ротаня в Олександрії. Я не можу сказати, що Олександрія дуже домінує, вони мають гарну аритмію. Якщо брати якість гри команди, то це тренерська історія. Має цікавий футбол, який нагадує мені те, що було у Рамоса в Дніпрі. Ротань – один із найрозумніших футболістів, які були в українському футболі, сказав Ігор Циганик. Колишній гравець «Динамо» Сергій Сидорчук, який наразі виступає за бельгійський Вестерло, не відкидає варіант з поверненням в київський клуб. Я чітко для себе усвідомлюю, що я не хочу ні в якому разі бути обузою для «Динамо». Ні в якому разі не хочу, щоб я просто був і займав чиєсь місце. Це не для мене і це не про мене.
Якщо я буду впевнений, що я зможу допомогти клубу у тій іпостасі, в якій я сам себе бачу, в якій ми домовились з президентом чи спортивним директором, я з радістю приєднаюся до «Динамо», сказав Сергій Сидорчук. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року збірна України проведе матчі кваліфікації на чемпіонат світу. Команда не зуміла кваліфікуватися до групи А Ліги націй, але в УАФ загалом задоволені роботою Сергія Реброва. Член виконкому УАФ Микола Павлов прокоментував перспективи наставника синьо-жовтих зберегти роботу в інтерв'ю «Футбол двадцять чотири». Відомий український тренер Микола Павлов знайомий із методами роботи Сергія Реброва в національній команді. Він постійно контактує з наставником синьо-жовтих і розуміє, з якими професійними труднощами стикається п'ятдесятирічний фахівець. Павлов заявив, що люди, які не працювали у футболі, не розуміють ці нюанси. Експерт розкритикував тих, хто вказує на помилки головного тренера збірної України. Павлов вважає, що теоретики не можуть оцінити роботу, яку Ребров проводить у національній команді. Тренер проводить з командою багато часу і розуміє те, що вислизає від уваги критиків. В УАФ вважають задовільним результат збірної України в Лізі націй і не роблять трагедії з поразки від Бельгії в плей-офф турніру. Павлов заявив, що в Європі існує мало команд, які зможуть обіграти розлючену збірну Бельгії. Реброва не треба відволікати від основної мети. У нього завдання – вивести збірну на чемпіонат світу, заявив Павлов. Відомий коментатор Ігор Циганик прокоментував повідомлення про те, що нападник Роман Яремчук може перейти до «Шахтаря». Я думаю, що він швидше перейде до «Динамо» на менші гроші. До речі, пішов він абсолютно нормально. Я колись багато говорив на цю тему із Суркісом, і він казав, що немає ніяких проблем. Так буває, чого його тут тримати, якщо дають за нього гроші, а за нього дали непогані гроші. Загалом на ньому заробили десять мільйонів. Чого злитися? Якщо кожен футболіст київського «Динамо» принесе десять мільйонів, то я думаю, що всю школу можна продавати, сказав Циганик в ефірі свого ютуб-каналу. Друзі, а як ви гадаєте, чи хороше це підсилення для «Динамо»? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!